Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо на військові теми, бо мій гість сьогодні – це Віталій Литвин, керівник дивізіону артилерійської розвідки Національної гвардії України і Герой України. Рада вітати вас, пане Віталію, в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
З вашого дозволу пропоную розпочати з актуальних новин. На стрічках зараз активно шириться інформація від Державної прикордонної служби. Пан Демченко, спікер Держприкордонслужби, заявив, що росіяни накопичили таку кількість військових своїх окупантів на Курщині, що готові йти на Сумську область. Є вже окуповані населені пункти, на жаль, на Сумщині, це офіційно відомо і підтверджено, це Басівка, Веселівка та Журавка. Про це говорить військова адміністрація регіону. Ваш погляд, пане Віталію, що буде далі розвиватися, як будуть розвиватися події на Сумському напрямку? Чи дійсно окупанти сунуть і зайдуть вглиб території?
Ну, як ми пам'ятаємо, коли розпочиналась безпекова операція на Курщині, ворог потім туди почав стягувати велику кількість свого особового складу. І насамперед це був в першу чергу дуже підготовлений особовий склад, це десантно-штурмові війська їхні були, це були спецпризначенці з Федеральної служби безпеки, з головного розвідувального управління їхнього. Тобто на тому напрямку вони використовували якраз таки дуже підготовлений особовий склад. Наприклад, порівняємо з тим самим Покровським напрямком, коли на Курщині і на Покровському напрямку інтенсивність ведення бойових дій була однакова, але на Покровському напрямку вони використовували ворогів більш е, менше підготовлених, тобто вони були зараховані до тих лав і прибували в ті штурмові групи. Підготовку вони проходили по два тижні на тимчасово окупованих територіях. Е, натомість на Курщині діяли більш підготовлені підрозділи. І е, коли наша безпекова операція набувала там різних форм, коли виводились одні підрозділи з Курщини і переходили в оборону в прикордонних територіях, то це угрупування військ Російської Федерації, воно там залишалося. Тобто <clears throat> ворог, розуміючи важливість політичної цієї безпекової операції, яка відбувалася на території Російської Федерації, тому вони туди стягували велику кількість підрозділів і велика кількість оперативно-тактичної авіації, велика кількість спецпідрозділів, і були підрозділи ударних Б П Л А, Еф Пі ві дронів, це такі як «Судний день», «Рубікон», які діяли на тому напрямку. Вони зараз трошки, можна сказати, розпорошені на інші райони ведення активних бойових дій, але насправді і сам Путін заявляв, що неоднократно, що вони хочуть створити так звану буферну зону в прикордонних територіях, і насправді від ворога можна очікувати будь-чого. Можна очікувати, що ворог почне просуватися в глибину вже з тих плацдармів, які вони створили, або будуть розширяти цей, цей плацдарм на території нашої держави і розширяти його вздовж кордону з Російською Федерацією. Тобто таким чином можна буде завдавати силам оборони і безпеки України на тому напрямку більш флангових ударів. Тобто коли вони будуть просуватися вздовж кордону, розширяти цей плацдарм і з території Російської Федерації завдавати ударів керованими авіабомбами і завдавати ударів е, і еф пі ві-дронами, і артилерійськими системами, і таким чином витіснювати наші підрозділи з прикордонних територій. Насправді, під час ведення інтенсивних бойових дій всі кажуть про літні наступальні дії і про будь-які, знаєте, набуття їхньої інтенсивності на Покровському напрямку, на Куп'янському напрямку, на Торецькому напрямку. І насправді це треба великий ресурс і в живій силі, і в техніці, і в тих самих еф пі ві-дронах, як ворог зараз діє. Він хоче закривати логістичні шляхи для ефективного просування своєї, своїх штурмових груп. Насправді можна очікувати і просування в глибину, але, як вже заявляють наші офіційні представники Сил оборони і безпеки України, те, що це все відслідковується підрозділами розвідки і все без відповіді не залишиться на будь-якому напрямку. Нехай то буде ворог намагатиметься просуватися на Сумщині або просуватися на якихось інших напрямках, де і є зараз активні, активне ведення бойових дій. Хоча насправді це буде досить тяжко Силам оборони і безпеки України проводити ці бої, тому що таким чином нам доведеться застосувати ті ж самі ресурси і еф пі ві-дрони, і артилерійські системи, і бронетехніку, щоб там стримувати ворога, і нам треба буде десь ці ресурси брати так само, як і ворогу розширювати саме лінію ведення активних бойових дій.
Так, власне, ми вже бачили ці повідомлення з приводу літньої воєнної кампанії, що, мовляв, окупанти будуть активними в Донецькій області, намагатимуться там просуватися, але водночас розтягуватимуть і витягуватимуть наші ресурси на Сумщині і на Харківщині. От, зокрема, на Харківщині розпочалися активні процеси. Спочатку була інформація, нібито там зібралося п'ятдесят тисяч російських окупантів, потім Збройні сили України спростували цю інформацію, що немає такої кількості військових, які готові йти на Харків. А водночас заступник командира третьої штурмової Максим Жорін каже, що треба дуже уважно поставитись до цих дій і на Сумщині, і на Харківщині, тому що ворог підступний, можна очікувати всього, що завгодно.
Дивіться, ворог зараз ведення сучасних бойових дій з космічною розвідкою, це супутникові знімки, це Б П Л А такого ж стратегічного рівня, які можуть працювати на великій глибині, це радіолокаційні системи, радіоелектронна розвідка, тобто великі пересування ворога, вони відслідковуються завчасно. І тому, якщо десь будуть якісь активні бойові дії, відкриття, можна сказати, такого нового напрямку, розширення лінії фронту і ведення активних бойових дій, не зважаючи на східні рубежі нашого фронту, це Донеччина, Луганщина і частково Харківська область, то це буде відслідковуватися. Тому ворог може перекидати, робити маневри, щоб ввести нас в оману, перекинути певну кількість підрозділів, військових з'єднань, бригад, корпусів, полків, штурмових підрозділів, спеціальних підрозділів, і потім їх просто раптово перекинути на інший напрямок і розпочати якісь, е, знаєте, таку посилення інтенсивності вже тієї, яка відбувається. Тому що якщо подивитися зараз на Покровський, Торецький і Куп'янський напрямок, там вже сформувалися, можна сказати, такі е, горловини. Ворог хоче обходити населені пункти по флангам, не вступаючи одразу в населених пунктах в бойові дії, тому що, як показує практика, ворог втрачає в населених пунктах дуже велику кількість своєї живої сили, а просування воно не відповідає еквівалентам, на які вони можуть розраховувати. І тому ворог може перекинути, наприклад, з Сумщини на ту ж саму Харківщину, в район Куп'янська підрозділи, охопити Куп'янськ і таким чином, тобто коли ми бачимо такі е, е, вигини, тобто дуги, і коли ворог вирівнює цю лінію бойового зіткнення, лінію фронту, то відповідно він висвобождає певну кількість підрозділів, тому що по колу займати це відстань більше, тобто там до тридцяти кілометрів, коли ми вирівнюємо, це десять-п'ятнадцять кілометрів. Тобто таким чином ще додаткові сили ворог може звільнити і застосувати їх на інших напрямках, тому що якщо ворог вийде на трасу вже повністю в районі Покровська, Мирнограда, то відповідні сили звільняться, він зможе просуватися або в бік Дніпропетровської області, або просуватися, ну, на мою суб'єктивну думку, ворог буде просуватися в бік Костянтинівки, Дружковки, Краматорську, Славянська, тобто в агломерацію якраз таки цих населених пунктів, які є дуже важливими для Сил оборони і безпеки України на Донеччині, тобто на східних рубежах нашої лінії боєзіткнення на фронту з Російською Федерацією. А ось ці підрозділи, які зосереджені на Харківському, на Сумському напрямку, і це правда, як каже Жорін, що треба ставитися з осторогою, треба аналізувати, треба розуміти, що ворог може перекинути додаткові резерви, ворог дуже підступний і може просто почати ці дії на будь-якому напрямку, і нам, нам треба бути готовими віддавати відсіч на будь-якому напрямку і бути готовим застосовувати додаткові резерви, це і артилерійські системи, і підрозділи Б П Л А, і мотопіхотні бригади, і інші військові з'єднання, там батальйонно-тактичні групи, які можуть ефективно діяти і швидко реагувати на ті виклики, які нам будуть надавати саме Російська Федерація.
Пане Віталію, у мене уточнення з приводу Сумщини. Якщо ми говоримо, що окупанти там можуть утворити так звану сіру зону, то які ризики з'являються для цивільних, для мирного населення, наприклад, міста Суми? Тому що я вже чула припущення від експертів, мовляв, до Сум будуть долітати навіть еф пі вішки.
Е, ну, дивіться, зараз технологія еф пі ві, вона постійно розвивається, і ми чули новини, що еф пі ві вже долітало і до Харкова. Тобто самостійно я не бачив, я не, ну, не можу бути в цьому переконаний, але вже багато в медіа з'являлося такої інформації. Я можу сказати, що, наприклад, ось траса Краматорськ-Добропілля, вона є під вогнем еф пі ві-дронів, і це дуже ускладнює логістику, і багато-багато інших логістичних шляхів, які в тилу знаходяться на двадцять кілометрів, вони можуть бути під загрозою якраз таки ударів еф пі ві-дронами, і це ми не кажемо про їхні куби і все інше, всі інші ударні дрони камікадзе літакового типу, які можуть працювати ще на більшій глибині. І дійсно, якщо ворог е, створить, як вони просунуться від кордону, від державного кордону нашої держави з окупаційною Російською Федерацією, то і відповідно і їхні засоби зможуть діставати на більшу глибину вглуб нашої території. І це застосування і оперативно-тактичної авіації, керованих авіабомб, якими і так вони можуть завдавати ударів і е, по населеному пункту Суми, і по іншим населеним пунктам в прикордонних територіях, а ця глибина просто збільшиться ще. Тобто, якщо вони просуваються на будь-якій території на глибину десять кілометрів, то одразу до тактико-технічних характеристик будь-якого озброєння ми можемо додавати десять кілометрів, тому що коли рухається лінія боєзіткнення, коли ворог просувається, то і відповідно засоби, вогневі засоби, підрозділи Б П Л А просуваються одразу за ними, і тобто цей ешелонований вогонь, який вівся, наприклад, зараз, от ми можемо взяти, бо здебільшого мого підрозділу працює зараз на Покровському напрямку, коли ми могли вільно заїжджати в Покровськ, лінія бойового зіткнення просунулася, то і відповідно безпека шляхів інших населених пунктів, вона вже відбувається під загрозою. Так само це може відбутися і на Сумщині, на Харківщині, і на будь-яких відтинках. І ми маємо ще зважати на наших сусідів, це Республіку Білорусь, яка є партнером Російської Федерації, і тобто нам треба мати ресурси, мати резерви на багатьох різних напрямках, щоб не відбулося просування ворога і ударів вже в глибину по нашим населеним пунктам будь-яким озброєнням. Але насправді відповідь коротка на ваше запитання: якщо ворог просунеться в бік Сум, то так еф пі ві-дрони і інше озброєння зможе долітати до цього населеного пункту. Тобто це треба розуміти, на яку відстань вони зможуть просунутися.
Пане Віталію, ви згадали за Білорусь, і мені нагадали, буквально сьогодні на стрічках з'явилася новина, що білоруси, мовляв, хочуть до себе перемістити російські «Орєшніки», ці ракетні комплекси, як їх називали ще у розвідці «Кедр», достеменно невідомо, яку вони назву точно мають у противника, хочуть перемістити ці «Орєшніки» до Білорусі. Чи варто нам взагалі враховувати цей фактор Білорусі? Чи може Білорусь вступити у велику війну і своїми силами сунути знову там на Київ, як це було в двадцять другому році, коли російські війська з Білорусі йшли на Київ?
Дивіться, з приводу їхніх міжконтинентальних балістичних ракет Ярс, Сармат, Орешник, тобто сама назва говорить сама за себе – міжконтинентальна балістична ракета. Тобто те, що вони її пересунуть на п'ятсот кілометрів, на тактико-технічні характеристики цієї ракети нічого не повпливає. Або вони будуть стріляти з-під Москви, або вони будуть стріляти з-під Мінська. Нам, по суті, звідки ця ракета в нас буде летіти, нічого не впливає. Тобто тут вже ми просто можемо розтягувати свої засоби П П О, щоб збивати ракети або з того, або з того напрямку, і нам доводиться їх розосереджувати. Тобто це робиться для того. Також зустрічаються новини, що коли військово-політичне керівництво Російської Федерації гралося м'язами, розповідало про там ядерні удари, то ті ракети, які зараз знаходяться на території Республіки Білорусь, вони не споряджені там ядерними боєприпасами, на території їхньої нема, є просто ці ракети. І е, насправді, ну, звідки вона буде летіти, та ракета, по суті, нам байдуже. Е, але ну так, це повпливає на розширення е, зони відповідальності П П О, щоб збивати ці ракети будь-якого типу, там балістичні, небалістичні ракети, міжконтинентальні балістичні ракети. Але з приводу того, що як Республіка Білорусь просувалася на початку повномасштабного вторгнення, ми це ніколи не можемо відкидати, тому що, знаєте, те, що відбувається на лінії боєзіткнення, воно безпосередньо впливає на політику, на політичну, на дипломатичну арену всього світу. Тобто, що відбувається, воно прямо пропорціонально відображається на будь-яких перемовинах, на будь-яких зустрічах Верховного Головнокомандувача Президента України Володимира Зеленського. І тобто ми відштовхуємося від фронту. Коли ми е, якісь тези на дипломатичному місточку комусь хочемо донести, і коли може збільшитися тиск на Російську Федерацію, і коли е, військово-політичне керівництво Російської Федерації буде розуміти, що їх підтримує Китай, е, Північна е, Корея, і вони будуть розуміти, що в них буде досталь ресурсів просуватися і розширити лінію боєзіткнення, і вони можуть в повний зріст собі дозволити співпрацю з Республікою Білорусь і ще додатково про просунутись на тому напрямку. Тому, знаєте, ми маємо бути готові до всіх викликів, які нам може завдати Російська Федерація, очікувати всіх їх, готуватися, розширювати наш військово-промисловий комплекс, підтримувати Сили оборони і безпеки України і сподіватися, що ми зможемо дати відсіч. А насправді з початку повномасштабного вторгнення, ну, Російська Федерація застосовує після Другої світової війни, зараз застосовується все озброєння, яке може бути наявним, а ще до цього додались засоби Б П Л А, міжконтинентальні балістичні ракети. Тобто я рахую, що в історії світу це, ну, вона дійсно є така першою війною, в якому застосовується будь-яке озброєння, і проти великої ми боремося держави з, вис-, з великим мобілізаційним ресурсом, з великим військово-промисловим комплексом, і ми цю державу стримуємо і надаємо захопити великі населені пункти, такі як, як Київ, і надаємо їм просуватися. Так, дійсно є зараз певні втрати по лінії бойового зіткнення, і ворог просувається, і змінюються технології, але, як я вже казав, ми маємо давати відсіч і готуватися надавати цю відсіч і з боку Республіки Білорусь, з боку Сумщини, з боку е, на Харківському напрямку, на Покровському, на Куп'янському. І ми ще не маємо забувати про Херсон, про Запоріжжя, де також ворог постійно завдає ударів артилерійськими системами, керованими авіабомбами, тобто підтримує інтенсивність ведення бойових дій, щоб виснажувати наші підрозділи, щоб ми задіювали певні ресурси, засоби радіоелектронної боротьби, щоб ми їх розтягували. І щоб спромогтись якихось досягнення цілей на Донеччині, захоплення того ж самого Покровську, де ворог втрачає в місяць до, до дев'яти тисяч живої сили, велику кількість бронетехніки, ми нарахуємо мотоцикли, квадроцикли, які вони використовують для штурмових дій. І тобто він може відтягнути певні наші сили туди, щоб досягти певних своїх ціл, цілей на Донеччині.